Чи можна побудувати стосунки, які не згаснуть разом із першою пристрастю, що робить їх щасливими, а отже міцними і тривалими? Є кілька кабалістичних порад, які допоможуть навести фокус.
Справжня любов – це не лише пристрасть, це будівля, яку ми зводимо разом, це почуття, яке ми створюємо спільно.
Тому стосунки потребують взаємної залученості, турботи і зусиль.
Це свідомий вибір на добре ставлення до партнера та позитивне налаштування на стосунки.
Навіть просто повертаючись додому, думати про те, що на тебе чекає кохана людина, яка дбає, розуміє, готова допомогти, уявляти все найкраще.
Це територія взаємних поступок, вони допомагають покривати все негативне між нами.
Тим паче, якщо кожен з нас у чомусь відмовляє собі заради єдності з іншим, ми усвідомлюємо, наскільки важливі прийняття, терпимість і взаємопорозуміння.
Не терпить критики. Важливо відмовитися від претензій та осуду партнера.
Це не лише збереже нерви, а й дозволить відчути досконалість у взаєминах. Ти теж відчуваєш у цьому потребу? Пиши, став лайки, підписуйся.